Що якби їжа, яку ви споживаєте, могла покращити ваше психічне здоров'я? Нові дослідження свідчать, що дієта з високим вмістом жирів і низьким вмістом вуглеводів, кетогенна дієта, може допомогти при таких станах, як депресія, біполярний розлад і шизофренія. Деякі дослідження навіть показують, що майже половина учасників досягли ремісії. Сьогодні ми розглянемо, чи справді це так, як кетогенна дієта може допомогти вам або вашим близьким почуватися краще, мати більше енергії та відновити контроль над своїм психічним здоров'ям. Кетогенна дієта – це спосіб харчування з високим вмістом корисних жирів, помірною кількістю білків і дуже низьким вмістом вуглеводів. Відмова від більшості вуглеводів змушує організм змінювати джерело енергії. Замість використання цукру, глюкози, він починає отримувати енергію з кетонів, які утворюються з жирів. Спочатку лікарі застосовували цю дієту для лікування епілепсії, особливо у пацієнтів, які не реагували на медикаментозну терапію. Однак сучасні дослідження свідчать, що кетогенна дієта може позитивно впливати на мозок і допомагати при інших психічних розладах. Для функціонування мозку необхідна енергія, яку він може отримувати з двох основних джерел. Перше – це глюкоза з вуглеводів. Глюкоза викликає різкі підйоми та спади енергії. Коливання рівня глюкози можуть спричиняти перепади настрою, втому та труднощі з концентрацією уваги. Друге – це кетони з жирів. Кетони є стабільнішим та довготривалішим джерелом енергії. Вони захищають клітини мозку, зменшують запалення та сприяють чіткому мисленню. Коли організм починає використовувати кетони як основне паливо, він переходить у стан, що називається кетозом. Цей метаболічний зсув допомагає збалансувати хімічний склад мозку, підвищує енергоефективність і навіть може сприяти відновленню клітин мозку. Дослідники припускають, що у людей із психічними розладами мозок, який працює на кетонах, може функціонувати ефективніше, ніж мозок, залежний від глюкози.
Науковці дедалі більше досліджують зв'язок між метаболічним здоров'ям і психічним благополуччям. Дослідження Стенфордського університету показало, що пацієнти із шизофренією та біполярним розладом, які поєднували кетогенну дієту з медикаментозним лікуванням, відзначили покращення ясності мислення, рівня енергії та емоційної стабільності. Багато з них також спостерігали зниження ваги та покращення метаболізму, що є важливим, оскільки тривалий прийом психотропних препаратів часто спричиняє порушення обміну речовин. Окреме дослідження, проведене в Единбурзькому університеті, зосереджувалося на людях із біполярним розладом. Учасники дотримувались кетогенної дієти впродовж шести-восьми тижнів. І дослідники помітили, що ті, у кого рівень кетонів у крові був вищим, демонстрували більш виражене покращення стабільності настрою, емоційної регуляції та зниження рівня тривожності. Це підтверджує прямий зв'язок між кетозом і психічним здоров'ям. Окрім клінічних досліджень, особистий досвід також демонструє цікаві результати. Багато людей, які роками боролися з важкою депресією, тривожністю або біполярним розладом, незважаючи на прийом різноманітних ліків і проходження терапії, повідомляють про суттєве покращення після переходу на кетогенну дієту. Вони описують відчуття стабільності, емоційної врівноваженості та ясності мислення вже через кілька тижнів після зміни способу харчування. Дехто навіть зміг разом зі своїм лікарем зменшити дозу медикаментів, зберігаючи стабільний стан, те, що раніше здавалося для них неможливим. Ці результати ставлять під сумнів традиційне уявлення про те, що психічні захворювання виникають виключно через хімічний дисбаланс. Натомість, вчені припускають, що багато психічних розладів можуть бути пов'язані з метаболічною дисфункцією, яка заважає мозку ефективно використовувати енергію. Крім того, дослідники вивчають, як запалення та інсулінорезистентність, на які значною мірою впливає раціон, можуть відігравати роль у розвитку психічних розладів. Якщо мозок не здатний ефективно забезпечувати себе енергією, це може призводити до симптомів депресії, тривожності та нестабільності настрою. Саме це може пояснювати, чому деякі люди відчувають суттєве покращення психічного здоров'я після переходу на кетогенну дієту.
Тож, як саме кетони впливають на роботу мозку? Вони діють одразу в кількох важливих напрямках. Перш за все, кетони забезпечують більш стабільне джерело енергії. На відміну від глюкози, яка спричиняє різкі коливання рівня цукру в крові та енергетичні спади, кетони дають постійне й надійне паливо. Це допомагає уникати перепадів настрою, зменшує відчуття затуманеного мозку та підтримує стабільний рівень енергії протягом дня. По-друге, кетони зменшують запалення. Багато психічних розладів супроводжується хронічним запальним процесом у мозку, що може спричинити симптоми депресії, тривожності та зниження когнітивних функцій. Наукові дослідження підтверджують, що кетони здатні зменшувати запалення, що може допомагати людям почуватися більш емоційно врівноваженими та психічно стабільними. Кетони також покращують баланс нейромедіаторів. Вони підвищують рівень гамма-аміномасляної кислоти, так званого заспокійливого нейромедіатора, який допомагає регулювати рівень тривожності та настрій. Водночас кетони знижують рівень глутамату, надлишок якого може спричиняти гіперактивність, нестабільність настрою і навіть мати нейротоксичний вплив. Ще одна важлива перевага – їхній вплив на мітохондрії. Мітохондрії – це своєрідні електростанції наших клітин, які виробляють енергію, необхідну для роботи мозку. Дослідження показують, що люди з психічними розладами часто мають слабкі або пошкоджені мітохондрії. Кетогенна дієта підтримує їхнє здоров'я, роблячи виробництво енергії в мозку більш ефективним. Окрім цього, кетони допомагають регулювати рівень цукру в крові. Його різкі коливання пов'язані з перепадами настрою та дратівливістю і втомою. Завдяки стабільному рівню цукру в крові, кето-дієта може допомагати запобігати цим підйомам і спадам, спричиняючи більш збалансованому емоційному стану. Деякі експерти вважають, що кето допомагає мозку наче перезавантажитися, покращуючи його здатність виробляти та ефективно використовувати енергію. Для людей із розладами настрою це може означати кращий емоційний баланс, покращення пам'яті, уваги та ясності мислення.
Кетогенна дієта – це не чарівна панацея, але вона може стати ефективним інструментом для людей із біполярним розладом, шизофренією, депресією чи тривожністю, які не досягли бажаних результатів за допомогою традиційних методів лікування. Вона також може бути корисною для тих, хто страждає на хронічну втому, перепади настрою або відчуває так звану затуманеність свідомості. Крім того, кето-дієта може допомогти тим, хто бореться з метаболічними проблемами, спричиненими прийомом медикаментів. Однак ця дієта підходить не всім. Люди з розладами харчової поведінки в анамнезі мають бути особливо обережними. А ті, хто має певні захворювання, мають обов'язково проконсультуватися з лікарем. Крім того, кетогенна дієта потребує дисципліни. Її дотримання впродовж тривалого часу може бути складним, і деякі люди можуть відчувати дискомфорт або погіршення самопочуття на початку. Важливо також відзначити, що кето-дієта не замінить терапію або ліки для всіх. Однак для декого вона може стати проривом, який змінить життя. Психічне здоров'я – це складна сфера, і поєднання терапії, медикаментозного лікування, фізичних вправ і повноцінного сну часто є найкращим підходом. Тому кето-дієту слід розглядати як інструмент, а не як заміну всіх методів лікування. Але замість того, щоб покладатися лише на ліки, варто більше уваги приділяти харчуванню, сну, фізичній активності та поліпшенню метаболізму, щоб відновити здоров'я мозку. Хоча потрібні додаткові дослідження, попередні дані свідчать, що зміни в раціоні, зокрема кето-дієта, можуть зменшити потребу в ліках у деяких людей. Вчені навіть прогнозують, що в майбутньому лікарі зможуть використовувати метаболічні методи лікування, спеціальні дієти або добавки разом із медикаментами та терапією для ефективнішого лікування психічних захворювань. Головна мета – допомогти людям почуватися краще без серйозних побічних ефектів деяких препаратів. Якщо ви задумуєтеся про те, щоб спробувати кето-дієту для покращення психічного здоров'я, спершу проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Йдеться не просто про збільшення споживання жирів, а про забезпечення мозку альтернативним джерелом енергії – кетоновими тілами, які можуть підтримувати психічне здоров'я. Звісно, йдеться не про будь-які жири, а про корисні, ті, що містяться в рибі, авокадо, горіхах та оливковій олії, наприклад.
А що ви думаєте про це? Чи може метаболічний підхід у лікуванні змінити наше ставлення до психічного здоров'я? Чи маєте ви досвід із кето-дієтою? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та поділіться ним з іншими. До зустрічі!